Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про текст та його будову. Перед вами дві групи речень. Прослухайте їх і скажіть, яку з них ми можемо назвати текстом. Отже, перша група. Природа – чудодійне джерело, яке живить людину. У густих дібровах справжнє пташине царство. Мабуть, гарнішого ранку не бувало на світі. Друга група речень. Настала осінь. Почервоніло листя на кленах. У зелені коси беріз вплелися золоті стрічки. Одягла коралове намисто шипшина. Яка краса навколо. Отже, ми з вами побачили, що друга частина або друга група речень об'єднані за змістом і граматично, тому її ми можемо назвати текстом. Текст має такі ознаки: інформативність, наявність основної думки, зв'язок між реченнями тематичний та граматичний, послідовність та завершеність викладу. А складається він із трьох частин – зачину, основної частинки та кінцівки. Зачин готує нас до сприйняття того, про що йтиметься у тексті. В основній частині розкривають зміст тексту, а кінцівка є підсумком усього сказаного. Погляньте уважно на записані речення. Здавалося, ніби хтось вигріб на велетенський черінь жар, який від подуху вітерця то іскрився, то згасав. Над луками витнулось сонце свіже і сочисте, як розрізаний кавун. Під його промінням кожна травинка заграла самоцвітами. Чи можна сказати, що ці речення розташовані послідовно? Чи є ця група речень текстом? Якщо ми їх розташуємо у правильній послідовності, то ми справді отримаємо текст. Спочатку над луками виткнулось сонце свіже сочисте, як розрізаний кавун. Під його промінням кожна травинка заграла самоцвітами. І врешті здавалося, ніби хтось вигріб на велетенський черінь жар, який від подуху вітерця то іскрився, то згасав. Таким чином ми можемо зробити з вами висновок, що частини тексту місцями поміняти не можна, інакше ми втратимо весь його зміст. Підсумуймо. Текст – це зв'язне висловлювання з кількох речень, об'єднаних між собою спільною думкою. Він має такі ознаки, як задум, основна думка, зв'язність, завершеність. І таку будову – зачин, основна частина та кінцівка. Тому я бажаю вам успіху і нехай вам щастить і далі.